Вечір. Ми продовжуємо наш ефір. Друзі, і ця частина нашого ефіру, вона з гостем. До нас завітав Дмитро Чекалкін, шоумен, блогер, журналіст, телеведучий. Пане Дмитре, вітаю.
Так, вітаю, друже.
А ми, звичайно, тільки що щойно обговорювали, що треба не забувати, що сьогодні євреї всього світу починають відзначати Рош Хашана, свято початку нового року в єврейському календарі. Він така, ця дата плаваюча, але тим не менш до вечора вівторка, двадцять сьомого вересня, і тим більше і в Україні також це відзначають.
בראש השנה, בראש השנה, פרחה שושנה, פתאום. Я згадав пісню, просто колись ми вивчали іврит як мову найпідступнішого ворога. Знаєш, я за фахом вже викладач арабської та івриту, арабської, івриту, англійської мови.
Це за часів Радянського Союзу.
Так, так. І ніколи не, чесно кажучи, не мріяли, що ми потрапимо. Я пам'ятаю про своє перше враження, коли я опинився біля стіни плачу, якраз, ну, буквально, да, тридцять років тому, в, ще в серпні дев'яносто другого, коли там як перший український дипломат приїхав на Близький Схід. І дійсно сьогодні, між іншим, це почнеться буквально за декілька хвилин, тому що святкується Новий рік з появою першої зірки. Да, Рош Хашана починається з того, як з'явиться перша зірка. І чому саме сьогодні ми святкуємо початок п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій рік сьогодні. З якої, з якої події, як ти думаєш? Що, що, що відбулося ось саме п'ять тисяч сімсот вісімдесят три роки тому? Тобто, ну, це початок Божого творіння, але саме який момент?
Так.
Тобто було шість днів Божого творіння, так от на шостий,
Я, ну, мається на увазі шостий день чи перший день?
шост, саме, саме, саме шостий ага. день Божого творіння, я зазвичай жартую, знаєш, то, що Господь створив людину на шостий день Божого творіння, коли вже достатньо втомився. Ну, звідти і всі недоліки людських характерів, знаєш, тому що трошки був втомлений. Але ось на сьомий день, як відомо, Господь відпочивав, да, шабат, шабат Елогім, да, це шабат і є відпочинок, відпочивав, припинив будь-яку роботу. А, так от я часто теж ставлю таке питання, ну, сім днів <clears throat> минуло, що за чим займався Всевишній всю рештку часу, да, ось до сьогодні там шостої години вечора, <laughs> якогось там двадцять п'ятого вересня. Ну, за християн, християни зазвичай починають відлік часу від Різдва Христового, мусульмани Аль-Гіджра, коли я, пророк Мухаммед перемістився своїми послідовниками з Мекки до Медину, іудеї, відповідно, з першого дня, коли створив, створений був Адам, так от рештку часу чим займався Господь, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що він, напевне, усвідомлював, можливо, деякі помилки, <laughs> які він зробив.
Працював над помилками. Ну, були такі хахамейну зіхронам левраха, середньовічні коментатори біблійних текстів, mm-hmm. які казали, що всю решту часу Господь займався тим, що для кожного з синів Адамових, для кожного з представників роду людського він шукав гідних супутників, гідних партнерів, гідних союзників. І ми маємо вдячні бути <laughs> Господу, що сьогодні в цей важкий час у нас є надійні партнери, на яких ми можемо спиратися. На,
Дуже символічно, і от ти зараз розповідаєш про те, що як ми маємо шукати собі надійних союзників, надійних партнерів, і наскільки там Всевишній зараз думає, наскільки роз'єднане взагалі людське суспільство сьогодні, особливо пов'язане з цією війною, яку розв'язала проти нас Російська Федерація і братній народ, як вони кажуть.
на тему, так, на тему роз'єднаності, між іншим, що має бути на столі сьогодні? Всі там правовірні іудеї мають святкувати сьогодні Рош ха-Шана. Два дні святкується цей. Починається з того, що це зараз отут, між іншим, тут центральна синагога, тут неподалік, да, Бродського, uh-huh. на Шота Руставелі, має трубити в шофар служка синагозі, тобто шофар – це той великий бараній ріг. І, ну, кажуть, що це пов'язано з тим, що згадують ту жертву, яку мав принести Ісак, замість того, щоб принести в жертву свого сина. Мусульмани вважають, що, вважають, що це Ісмаїл. Євреї вважають, що це Ісак. Так от він, зрештою, привіз, приніс в жертву ягня. Да? Так от це, згадуючи це ягня, яке було принесено в жертву, тобто труб, то має трубити в цей ріг в синагозі, і кажуть, що це має заважати е, сатані, який цей час доповідає гріхи людські Господу, перераховує всі е, наші е, помилки, які ми за останній рік припустилися, тому що саме в ці дні між Рош ха-Шана та Йом-Кіпур Всевишній складає списки трьох категорій людських доль. Да? Тобто є праведники, цадиким, є рашаїм, грішники і є середнячки. Да? Тобто ті, хто були вписані в цю книгу як праведники, вони будуть жити повноцінним життям, ті грішники, вони підуть з, з цього світу, а ну, решта лишаються оцю якраз всередині і мають максимально докладати зусиль, щоб виправити свої помилки. В мене є проект «Людський фактор», в якому я якраз про це й кажу, як зберегти в собі найкращі людські, людські якості, да, подолати свої недоліки. «Ад и рай в небесах, утверждают ханжи, я в себя заглянув, убедился во лжи. Ад и рай не круги во дворце мироздания, как писал Омар Хайям, ад и рай – это две половинки, половинки души». Ну, так от, Що я повертаюсь до свого питання, да, чому на що має бути на столі? Ти ж одесит, на що таке цимес? Самі кажуть, самий цимес, що таке цимес?
Ну, це саме найкраще щось.
Найкраще, але що це, що таке буквально цимес? Це якась ритуальна страва, яку готують в тому числі до Нового року, в якій має бути солодка морква.
Так, їжа, так, страва.
Піджарюють солод, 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 шматочки солодкої моркви, солодкої моркви. На столі мають бути тільки солодкі страви, не має бути нічого гіркого, нічого солодкого, солоного. <clears throat> І обов'язково має бути гранат. Чому гранат? Тому що гранат символізує, по-перше, єдність представників там, ну, єврейської, в цьому випадку громади, да, тому що всі ці зернятка тримаються докупи разом. І крім того, кількість, скільки приблизно, як ти думаєш, зерняток в гранаті?
Ой, там не, не, не рахував, чесно кажучи, не рахував.
Ну, приблизно, да, твоє, наскільки ти будеш близьким до...
Ну, сто, сто, сто п'ятдесят двісті.
Ні, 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 більше набагато.
Більше, так?
Ну, в середньому від чотирьохсот п'ятдесяти uh-huh. до семисот, але середня кількість шістсот тринадцять. Що таке шістсот тринадцять? В Біблії є шістсот тринадцять заповідей. З них триста шістдесят п'ять заповідей, які щось забороняють, да? Ну, івритом це міцвот. І двісті сорок вісім, що предписують щось. Да? Так от, в цьому гранаті якраз там триста, ну, вважають, що там шістсот тринадцять цих м- зерняток, і кожне зернятко символізує якусь біблійну заповідь. От, може, ти е, помічав, що зараз хасиди ж приїздять, да, до України сюди на, на могилу Рабі Нахмана, що всі хасиди, вони, крім того, що носять всі свої шляпи, лапсердаки, в них на е, брюках такі мотузочки біленькі. Чому? Чому це? Чому ці мотузочки? Це якраз вони нагадують про ці міцвот. Це цицім, згідно кабали, цицім – це шістсот, а на е, ці вісім цих мотузочок, на е, п'яти з них є вузелочки. Тобто шістсот тринадцять, оця ця цифра завжди нагадує, що є шістсот тринадцять заповідей, які ми треба, нам треба виконувати.
Ну, ми говоримо зараз про ізраїльські, юдейські традиції, але, знаєте, от будемо говорити ще й про те, що болить Україну. І що болить українців сьогодні. І, зокрема, ми згадали про Ізраїль, ви згадали про Одесу, вона була атакована, і сьогодні також була атакована е, іранськими дронами, які Іран благополучно постачає Російській Федерації, незважаючи на ті заяви, які ми чуємо від Ірану.
Сьогодні, да? Сьогодні, да.
І вони навіть е, зреагували на заяви нашого ем зе ес стосовно того, що а давайте ми все-таки не будемо таких різких рухів робити стосовно пониження нашого дипломатичного представництва. А що означає це пониження дипломатичного представництва іранського в, в Україні?
Ну, я не можу сказати, не можу сказати, що це така практика <clears throat> популярна. Це дійсно такий вже жест дуже різкий, коли практично вимагають відкликати цього посла з країни перебування.
Угу.
Тобто ще це не персона нон грата, але він вже виявлений, він вже визнаний небажаним тут. І <clears throat> <clears throat> насправді треба було, можливо, це зробити ще раніше, як тільки ми довідалися про ці постачання цієї зброї, тому що як країна перебуває сьогодні під обстрілами з ракет саме цих іранських дронів, а посольство Ірану, ось воно тут, воно на вулиці Круглоуніверситетській, буквально видно звідси його. Да? Ну, тобто це дійсно такий виклик <clears throat> здоровому глузду, свідомості. В нас стільки навчається, між іншим, студентів з Ірану в Україні. І я думаю, що ці події, які сьогодні вирують в Ірані, вони, можливо, і зупинять цю політику ну, поблажливого такого ставлення до путінської агресії, тому що ми ж знаємо, що сьогодні охоплений північний Іран, ті території, де проживають етнічні курди, етнічні азербайджанці, а це практично чверть населення сьогоднішнього Ірану, це представники саме цих національних меншин. А в цих регіонах, які охоплені цими повстаннями, вони складають абсолютну більшість. І ця дівчина, яка, яку ці стражі Ісламської революції заарештували за те, що вона неправильно носила хіджаб, вона якраз представниця цієї курдської меншини. Так стало.
Чи буде результат цього? Чи зміниться влада в Ірані?
Ну, хтось з гостей, я, я поки їхав, слухав ефір, мені здається, це був Бригинець, да, Олександр, він сказав, що все ж таки головні революційні події відбуваються завжди в столицях, і Тегеран, Тегеран поки що не, не повністю, да, перейшов там під контроль цих повстанців, хоча вже суттєва присутність їх не помічена. Тому все залежить від того, наскільки будуть рішучими їхні дії. Сьогодні, між іншим, у мене рубрика є «Почуто в Одесі», да, і там такий діалог. Говорить, Изя, почему, почему это в, в Москве не делают так, как не протестуют в российских столицах, в Москве, так, как в Иране? Он говорит, ну, <laughs> Боря, потому что в Москве не хватает иранцев. Да, тобто немає такого рішучого, рішучого такого.
А от ви, мені здається, не випадково зараз згадали і саму Російську Федерацію. Чи е, можливий якийсь російський слід в, і в цих самих протестах або в спротиву цим протестам? Чи е, можливо таке, такий варіант, що іранська сьогоднішня влада може звернутися до Російської Федерації там за допомогою в лапках, і там почнуться ті процеси, які відбувалися, наприклад, в Сирії?
Ну, насправді, Іран, населення в Ірані набагато більше населення сирійського і з російської армії, я думаю, зараз зовсім не до іранських справ, але вони абсолютно не зацікавлені в тому, в дестабілізації ситуації в Ірані. Навпаки, були ж репортажі, да, за останні місяці, що там дев'яносто відсотків всіх мешканців тегеранських готелей – це російські бізнесмени, які наводнили Іран як канал для сірого експорту, вірніше сірого імпорту, можливо, і сірого експорту, щоб забезпечити необхідні товари, які не можуть сьогодні вони постачати в Росію через обмеження, які накладені санкціями. Тому абсолютно не вигідно будь-яка дестабілізація сьогодні в Ірані російській владі. Я думаю, що якраз навпаки, якщо є, є сторона, яка сьогодні зацікавлена, то це в першу чергу Сполучені Штати. Хоча, знову ж таки, вони сподівалися на те, що Іран після того, як будуть послаблений режим санкцій, може видати велику величезну кількість нафти на світовий ринок, і це зменшить ціну на нафту, яка вже вчора досягла досить низької, да, позначки вісімдесят шість доларів на барель Бренту, <clears throat> марки Брент, тобто це вже <clears throat> ознака такого занепадаючого тренду, і я сподіваюся, що він буде продовжуватись. А ось Ізраїль, припустимо, який ми сьогодні згадали, згадали, він абсолютно зацікавлений в тому, щоб дестабілізувати ситуацію в Ірані. Я декілька разів вже присвятив на свої програми, які виходять на каналі «Прямий», «Саундчек», книзі «Мосад», яка в нас на, книж... на, на книжкових полицях нашого книжкового клубу, і про ті операції секретні, які відбувались в <clears throat> якраз за останні десятиліття в Ірані. Велика кількість іранських євреїв свого часу іммігрували до Ізраїлю і, скористаючись цим каналом, були суттєво збільшена, збільшена присутність ізраїльських там, ну, шпигунів, так прямо скажемо, да, на іранській території. Вони, можливо, якраз стоять сьогодні за тим, щоб розбурхувати ці протести, тому що найбіль, найбільша загроза сьогодні для Ізраїлю – це саме іранська ядерна програма.
До наших західних партнерів я би хотів би звернутися зараз. Стало відомо з повідомлення брюссельського кореспондента Радіо Свободи Рікарда Юзевяка про те, що готується восьмий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії і, ймовірно, там не буде обмеження цін на нафту. Це дуже болюча така новина для нас, але тим не менш, от як ви розумієте це і чи е, Скажімо так, чи дасть це, можливо, поштовх, щоб далі напрацьовувати оцей санкційний пакет від інших наших західних партнерів, Сполучених Штатів і Британії, зокрема?
Ну, наскільки я пам'ятаю, там вже є інші інструменти, да, не mm-hmm. тільки обмеження ціни, а взагалі заборона на імпорт російської нафти, вже починаючи там з п'ятого грудня один режим санкцій, починаючи там з п'ятого листопада, п'ятого лютого чи п'ятого січня, я вже не пам'ятаю, інший режим. Тобто суттєво будуть обмежені і без цієї норми постачання, суттєво буде постачання. Але ну, там сидять люди, які ретельно все рахують, можливо, вони, виходячи з сьогоднішньої ситуації на енергоринку, вирішили, що достатньо буде і тих обмежень, які і так будуть запроваджені без з обмеження цієї ціни. Я сподіваюся, що там достатньо фахові кваліфіковані спеціалісти прораховують все це. Я
Американський президент Джо Байден пригрозив Російській Федерації додатковими покараннями за так званий цей псевдореферендум, який організувала Російська Федерація на окупованих територіях. Він там буде проходити до двадцять сьомого вересня. Що це можуть бути за обмеження? Що це можуть бути за санкції? Що це за тиск?
Ну, я думаю, що не викладають зараз на стіл карти свої. Тут якраз як тільки вони <clears throat> будуть опиняться на столі, да, то вони, можливо, вже не будуть представляти такої загрози після їх введення, тому що Росія зможе на них вчасно приготуватися. Тому тут, знаєте, як кажуть в преферансі да карта кардинам.
Угу.
Не треба, може, викладати свої козирі для того, щоб не дати можливість Росії на них адекватну відповідь знайти. Тобто тут якраз відповідь має бути певна таємність цих.
Дивуюся оцій новині. Видання Süddeutsche Zeitung опублікувало матеріал, в якому говориться про те, що в Берліні запропонували нові обмеження до восьмого пакету санкцій проти Росії. В документі йдеться про заборону обіймати керівні посади в державних компаніях Російської Федерації. Мова йде про громадян Є С, які можуть обіймати посади. Тобто, я так розумію, вони апелюють <laughs> до колишнього канцлера Герхарда Шрьодера.
Ну, не тільки, не тільки канцлера, там насправді.
Невже, невже, скажімо так, змінилися пріоритети в Німеччині так кардинально зараз, і ми можемо бачити процес, що Німеччина все-таки буде викорінювати із свого політичного істеблішменту тих політиків і чиновників, які, ну, дуже-дуже активно і плідно співпрацювали з Російською Федерацією?
Ну, насправді це найможливо дієвіший інструмент був для росіян, під, підкуп таким чином державних урядовців на Заході, обіцяти їм такі золоті парашути після їх виходу на пенсію, тобто заздалегідь попереджати їх про можливість включення в відповідні там державні органи, де вони мають таку синекуру, величезні заробітні, величезну заробітну платню, да, бонуси, премії, які там обчислювались сотнями тисяч доларів. Тобто це був такий дуже впливовий інструмент. І я думаю, що це здебільшого навіть така на випередження, да, дія, щоб не спокушалися європейські чиновники можливістю отримання таких бонусів на майбутнє. І не тільки йдеться про Шрьодера, йдеться про представників і колишніх політичних правлячих кіл і в Австрії, і в Нідерландах, і в Франції, і в, в Бельгії, навіть в Британії, да, британські політики займали, ну, не першої ланки, да, але займали керівні посади іноді в відповідних, якщо не державних органах, то їм пропонували якісь там функції таких радників, якихось там think tanks, да, в дослідницьких центрах, які фінансувалися. То той самий там, припустимо, Кісінджер, американський впливовий радник, дипломат, там вже з таким досвідом шістдесятирічним, але його свого часу купили тим, що його долучили до якоїсь там дорадчої структури при кремлівських бонзах і спокушали його там тисячами, десятками тисяч доларів на місяць, які він отримував в якості бонусів. Тобто це насправді таки настільки була поширена практика, і яка давала свої, на жаль, результати.